Я відчуваю зміни. Сталося те, чого ми так боялися. Зміна клімату, сильні засухи, повені, шторми, урагани, надзвичайно спекотні дні, виверження вулканів, вихід морів з берегів. Бачите, що ви накоїли? Як вирішити цю проблему? Мені потрібна допомога.
Ми готові прийти на допомогу.
Ми за краще майбутнє нашої планети.
Ми частина довкілля, бо земля наш спільний дім. Тож не будьте осторонь проблеми.
Увага! Клімат змінюється! І це не просто балачки, а доказані факти.
Наша команда готова розказати про проблеми, які турбують нас.
Дослухатись до тих, хто може допомогти протистояти лиху, переконати всіх, що настав час діяти! Вас вітає радо екологічна агітбригада «Екос» філії Тлумацького ліцею номер 1 села Вікняни. Наш девіз:
Відкрийте природу і серце, і душу! Стань нагоді, не будь байдужим!
Природу берегти повинні ми усі, щоб чистими були озера та річки, повітря та вода, бо в нас мета одна, екологічна я. Просвіту проведем агітбригадою, природу збережем і з вами разом ми. Не будь байдужим ти, на краще світ зміни, і з нами до мети, бо змін же час настав. Не тільки словами, і поміняй життя вчинками, ділами. Нам зміни не страшні.
Віддані природі, ми юні молоді, знищим перешкоди.
Андрію, а чому немає настрою у тебе?
Бо на землі не все як людям треба.
А що ж тебе бентежить, друже?
Не можу бути я байдужим, що раків у річці менше стало, причин чому вже є немало. А ви як гадаєте, чому ми маємо таку біду?
А що? Цікаве питання спадає на думку. Що в майбутньому трапиться з нами? Адже природа не на жарт нас вражає своїми явищами, що важко описати словами.
А пам'ятаєте, у грудні ми навіть санчата не діставали, а влітку побачили сніг. Аномальна спека завжди супроводжується на різку зміну на холод, град та лід.
І що нам робити з цією бідою? Та й звідки взялася вона?
Ця погода завдячує людству за такі почуття, як любов, доброта.
Це що сталося? Чи що таке коїться?
А ти хто така?
Тихо, це ж погода!
Це ви мене любите й доброту даєте? Шукайте причину теперішніх бід. Вам справді показати весь свій перелік, що скоїли ви за останні десятки літ. Спалили і вирубали багато лісів, тваринам немає де жити. І не один раз горіли ті плавні рясні, де мешкають птахи і їхні діти. Зменшенню риби також допоможуть ті греблі, що зараз будують, про сміття в океані, я що тоннами бачу. Я взагалі не говорю і не мудрую, і не питайте, що зі мною не так. Не шукайте ви в мені причину, бо усі негаразди, що трапляються з вами, це ваше старання і сумління.
Так, причин багато ми знаємо, непотріб в річку викидаємо, пластмаси, різні хімікати. Де ж винуватців нам шукати? О, люди добрі, це ж ми з вами біду накличемо. Не за горами, якщо надалі без розуму будуємо греблі, нищимо гумус.
Не тільки вода і атмосфера буде у нас як на Венері. Велика кількість СО2, ось чому у нас біда.
Друзі, а пам'ятаєте нашу раніше річка Вікно була повноводною, і вода в річці була чиста і прозора, і воду з річки ми пили, як там багато було риби, як часто там гніздилися птахи.
Піклувалися люди про річку, і вона їм давала життя. Але спробувала потім людина занедбати річки буття.
Людина сягнула думки, що господарем стала вона, і саме з тієї миті почалася велика біда, і висохла річка.
І уявити наразі важко, як далеко ми всі зайшли.
І гинуть звірі, птахи, люди від цієї згубної наруги, що ми вчиняємо на землі.
Та й глобальне потепління не дасть можливості спасіння. На клімат ми впливаємо круто, вже встигло людство це відчути. Я земля, я тримаю тебе на своїх долонях. Людино, без мене тебе немає. Я зігріваю і одягаю тебе, даю тобі хліб. А що ти зробила зі мною? Що ж наша реальність?
Стогне планета Земля, нищать її тихо люди, викиди, тони сміття та хімікати повсюди.
Плаче нещасна земля?
Плаче? Ні, гірко ридає, адже бездумно її людство давно вбиває.
Бореться наша земля, повені, бурі, вулкани, так очищає вона всі незагоєні рани.
Виразки і шрами свої все воно вміло маскує.
Віруси сіє нові, з порами року кепкує.
Робить кислотні дощі, льодовики розтопляє, зони сейсмічні трясе, велетнем градом жбурляє.
Люди, спиніться на мить! Слухайтесь стогін планети, не розоряйте її ради дрібної монети.
Дітям своїм залишіть землю прекрасну і чисту.
Шумом річок і лісів, повно пташиного свисту, що, усміхнувшись, земля рясними росами вмилась і, відігнавши журу, в шаль барвінкову завилась.
Чи зможемо ми це змінити? Так, ми вже це почали. Згадайте, ми садимо дерева і квіти та доглядаємо за ними з весни.
Увага! Настав час усім зрозуміти.
Земля наш дім і нам тут жити! Садити квіти і дерева ЮНЕСКО і Женева давно вже закликають нас про землю дбати повсякчас. Запам'ятай, якщо ти не хочеш побачити нашу планету через 200 років у сірому кольорі, тобі потрібно дотримуватись таких правил.
Збери макулатуру, врятуй ліс.
Виключайте комп'ютери і витягайте з розетки зарядне після того, як зарядили телефон.
Менше пластику, одноразовий посуд, пакети, можливо, і зручно, проте це дуже шкодить довкіллю. Знайдіть аналоги пластику. Наша команда активно використовує екоторбинки. Це яскраво, стильно і модно, допомагає зберегти довкілля.
Дай батарейку, врятуй планету.
Обмінюйтесь одягом
замість того, щоб купляти новий. Скоротіть використання води. Це просто. Виключайте кран під час чищення зубів. Замість ванни приймайте душ.
Зменшуйте, використовуйте знову та переробляйте відходи. Вчіться сортувати сміття.
Зменшіть користування автомобілем до мінімуму і дайте перевагу прогулянку пішки, самокатом, громадському транспорту.
Проте особисто я вам раджу велосипеди.
А ще, якщо кожен із нас навесні посадить хоч одне деревце, це принесе користь атмосфері.
Якщо Україна, велика за територією країна, зробить свій вклад через відновлення природнього ландшафту, засадить територію деревами, працюватиме над збереженням боліт і лісів, то може значно вплинути на глобальну ситуацію.
Ми навчилися літати в небі, як птахи. Ми навчилися плавати в океані, як риби. Тепер ще лишилося жити на землі, як люди.
І головне, важливо усвідомити, що всі наші дії мають певні наслідки.
Нам, вам і нашим дітям жити в цьому світі, тому краще і легше всього ввести турботу про екологію у звичку.
Тоді наше життя стане приємнішим і чистішим.
Будьте здорові і оберігайте здоров'я планети!
Бо земля наш спільний дім! Палаючи вогнем своїх серцях, ми маємо забути свого жах. Тримаючись, тримаючись, долю в своїх руках, ми маємо, чуєш, знаємо, що буде вже не так. Добрий ранок, Україно, нас зустріне на весна, смуток, сльози на обличчі. Україно, ти моя, добрий ранок ми з України, на землі для всіх одна, зміниться все неодмінно, як закінчиться війна.